Немає квартири, немає дітей. Студенти заявили, що доки молодим сім'ям не буде де жити, на збільшення населення України до 52 мільйонів сподіватись не варто. Молодь з Донецька, Луганська, Рівного, Києва зібралася у центрі столиці із пересувними ліжками, залізними протестними тарілками та плакатами, аби заявити про свої вимоги.
Молодь є, житла нема, депутати, вам ганьба!
Тепер от можна понюхати велику смачну долю.
Молоді люди стверджують, що за 3 останні роки зрушення в молодіжній політиці стосовно доступного житла не спостерігається, тоді як ледве не кожен політик декларується у своїй програмі напередодні виборів. За словами учасників акції, ціни на квартири захмарні, а на купівлю житла у кредит середньостатистична українська молода сім'я теж неспроможна, тож створення сім'ї стає недоступною розкішшю.
Понад 55% молоді не можуть завести сім'ю, тому що мають несприятливі житлові умови і в тому плані такі коректні теми на рахунок зайняття любов'ю. Так, вони мають незручності стосовно цього.
С такими ценами, без кредитов нормальных. Именно без квартиры молодь не может развиваться, рожать детей, делать детей. Я живу в общежитии, поэтому без квартиры детей не будет.
Ми везли ліжка, і нас приїхало 20 активістів організації, щоб взяти участь в акції, підтримати, тому що, наприклад, у нашому місті з кінця 80-х не побудовано жодного будинку, про які квартири може бути й мова.
Нині понад мільйон молодих сімей в Україні офіційно перебувають на квартирному обліку. Активісти підрахували, що для реалізації обіцяної владою програми забезпечення молоді доступним житлом потрібно 7 мільярдів гривень.